The International двадцять двадцять три проходить на диво гладко. Valve і їх гріхи в C S два на I E M Sydney двадцять двадцять три. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh!
Призовий фонд не показник. The International двадцять двадцять три став розчаруванням для шанувальників Доти ще до того, як він розпочався. Причина цьому була одна – призовий фонд. У цьому році Valve відмовилися від бойової перепустки з купою скінів на користь компендіуму, який не має нічого з того, що вмотивовувало гравців витрачати на доту шалені гроші. І так як призовий фонд T I напряму спонсується купівлями компендіуму, станом на зараз між командами-учасниками буде розділено трохи більше трьох мільйонів доларів. Це все ще більше, ніж на WORLDS з Ліги Легенд, проте вкрай далеко від сорока мільйонів дві тисячі двадцять першого інту. І це розчарування ще сильніше розпалювалося тим, що рівень організації The International двадцять двадцять два та цьогорічних мейджорів був жахливим. Проте ось, T I двадцять двадцять три в самому розпалі, груповий етап завершився і вже через день шістнадцять команд змагатимуться за світове чемпіонство. І досі складно прискіпатися до якості організації турніру. Ніяких технічних проблем чи простоїв, жодної затримки між матчами і новий талант серед англійськомовного касту. Якщо рівень організації не просяде в основному етапі турніру, то можна бути впевненим, що Valve серйозно взялися за вирішення цієї проблеми. Хоча все це і не додало суттєву кількість глядачів, цей показник у цьогорічного T I в межах норми. Матч між Team Spirit і Shopify Rebellion на піці переглядали майже сімсот п'ятдесят тисяч чоловік. Варто відзначити, що паралельно з International зараз проходить і WORLDS. Хоча турнір із моба гри від Riot Games ніколи не славився призовими фондами, він щороку був стабільним, у тому числі з точки зору якості організації. Тож, хоча Valve і заслуговують похвалу за старання, варто розуміти, що в інших дисциплінах відсутність лагів на трансляціях давно є нормою. Ми підведемо підсумки The International двадцять двадцять три вже на початку наступного місяця, коли переможець буде визначений та отримає свою егіду. У неї просто неприємно грати. Так само ми не можемо підбити і підсумки Intel Extreme Masters Sydney двадцять двадцять три, учасники якого також очікують на початок плей-оффів. Проте вже за перебігом групового етапу очевидно, гра, з якої проходив турнір, недостатньо відшліфована для гри на такому високому рівні. Мова про Counter-Strike два, яка замінила собою Global Offensive спочатку для звичайних гравців, а одразу за цим і для професіоналів. Ця гра вийшла в настільки забагованому стані, що це висміяли навіть E S L. Організатори. Багато питань також до того, що тікрейт таки не пофіксили, а при високому фреймрейті той шалено скаче. Відповідь одного з розробників гри Флетчера Дана, він пропонував поставити в налаштуваннях обмеження на кадри в секунду, лише сильніше розлютила гравців, бо в кіберспорті кожен кадр є важливим. Пізніше й сам розробник визнав, що його відповідь була некоректною. Багато скарг професійних гравців можна назвати суб'єктивними, Від незвичності формату ем ер дванадцять, який не використовувався в ка ес із часів один і шість, до загальних фраз по типу «в ка ес два просто неприємно грати», які лунали від Ніко, Снапі та інших гравців. Але і у цих скаргах є провина Valve, бо крім шоу-матчів на ка ес два не було ніякого адаптаційного періоду в переході на нову гру. Гравці тренувалися в ка ес го і відігравали звичні ем ер п'ятнадцять. Безумовно, кіберспортсмени рано чи пізно адаптуються до нового формату і баги будуть виправлені, проте на це потрібен час. На I E M Sydney також склалася сумна ситуація для фанатів Natus Vincere. Команда розпочала свій шлях у ка ес два з невдачі і вилетіли вже на півфіналі групового етапу. Все через Сімпла. Найсильніший гравець команди та, вірогідно, всієї кіберспортивної сцени ка ес не зміг прибути на австралійський турнір. Глядачі довго спекулювали про те, чому так сталося, і якщо вірити журналісту Луїзу Міра, то справа криється в документах про резиденцію Є С, яких у гравця на той момент не було. Гравця десятиріччя замінили на тренера Блейд, і це очікувано не стало спасінням для української команди. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!